Медові класичні коржі. Це рецепт на десять коржів діаметром двадцять чотири сантиметри або на дев'ять і на хвостик, тобто шматок, з якого ви можете зробити крихту. Ці коржі ви теж можете спекти заздалегідь і зберігати як коржі на Спартак чи білі коржі на згущеному молоці. Замотуєте в плівку і зберігаєте у темному та сухому місці. Ніц їм не буде. Просто крем тоді треба робити вершковий чи сметанковий, щоб вони мали чим просякнутися. Якщо вони у вас постоять кілька тижнів і все ж таки ви захочете їх перемастити, допустимо, Філадельфією з маслом, то бажано буде просякнути їх легеньким сиропом чи кавою з бейлізом. Крем сюди підходить практично будь-який, і сметанковий, і вершковий, заварний, одним словом, що є під рукою, те і колотите. Як готувати? З'єднуєте всі складники, крім борошна, розтираєте і ставите нагріватись. І постійно помішуєте. Якщо маса починає пінитись і збільшилась утричі, знімаєте з вогню і додаєте борошно. Забігаю наперед, яйця я теж додаю, розтираю і нагріваю з медом. Замішую тісто і в жодному разі не чекаю, поки воно вистигне. Розділяю на дев'ять чи десять частин і починаю розкатувати коржі. Мені так легше, я так практикую і вам рекомендую. Випікаєте, поки не буде гарний рум'яний корж. Зазвичай на це йде сім хвилин при ста сімдесяти градусах. Америки не відкрила, але може комусь ці коржі стануть у нагоді.